Привіт, майстриньки! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як зробити ось таку верхівочку. Закриття тут ось таке, дивіться, кажуть, таке фабричне закриття по серединці, ось, і бокові шовчики. Як я розкидувала маркери. У мене сто двадцять чотири петлі. чотири петлі я віднімаю, ось вони в мене стоять. Вони в мене стоять як центральні і по боках по маркеру. Зараз ви все побачите. Тобто я від загальної кількості віднімаю чотири петлі і в мене сто двадцять петель. сто двадцять петель ділю на чотири оцих частини і виходить у мене по тридцять петель між маркерами. І зараз я розставлю маркери і покажу вам, в чому заключається сама суть скорочень. Скорочення робляться дуже легко, але потрібно запам'ятати, де і які. Наша шапочка, ось вона, ось мій хвостик, це буде задня частина. Я розділила на чотири частини. Ось це задня частина, у мене тут стоїть маркер початку ряду, далі лицьова петля і знову маркер. Ось це наша серединка, лицьова петля. По боках цієї лицевої петлі на початку ряду і в кінці я робитиму скорочення. І скорочення будуть дивитися в напрямку до цієї лицевої петлі. Так само ось на протилежній стороні це задня частина потилиця, це передня, там де чоло. Ось ми розвертаємо. І тут також у нас лицьова петелька посередині, по боках маркери. Робимо скорочення ось за дві петлі до маркеру і дві петлі після маркеру з напрямком до центральної лицевої петлі. І так само зараз ми роздивимось бокові частини. Ось це наші бокові частини, де будуть, ну, скажімо так, вушка. Ось тут наші вушка, так? І ми роздивимось, як у нас тут розміщуються маркери. А тут на бокових частинках у нас посерединці виворотна петелька і по боках маркери. І скорочення ми робимо також за дві петлі до маркера і дві петлі після маркера, але скорочення по бокових частинах дивляться навпаки від центральної петлі в сторони. Якщо на центральних частинах, там де потилиця і чоло, у нас скорочення йдуть таким чином, що посерединці лицева петля і скорочення дивляться в сторону лицевої петлі, в напрямку до неї. А по боках у нас іде виворотна петля посерединці, і всі скорочення йдуть від виворотної петлі. От, і ми тоді будемо мати з вами ось таку маківку. Тут буде швидке закриття, тут буде більш таке плавне. Перший рядок закриття. Центральний маркер перекинули. Далі у нас іде лицьова петелька, ми її пров'язуємо, маркер перекинули і робимо зараз скорочення. І нам потрібно зробити скорочення з нахилом вправо.
Для цього розвертаємо петельки, щоб вони рівно у нас лежали. Виворотна петля правою стіночкою до мене, лицева петля правою стіночкою до мене. Я пров'язую їх разом, як лицьову, заходячи знизу, піддіваючи знизу за праву стіночку. Пров'язую дві разом і ось так підтягую. Далі в'яжу до наступного маркеру. Це наступні маркери у нас будуть бокові. Дов'язуємо до них. Дов'язали до бокових маркерів, дві петельки до маркеру залишились, ми їх маємо пров'язати зараз з нахилом вправо. Для цього нам потрібно виворотну петельку зняти і перевернути ось так правою стіночкою до мене, до себе. І пров'язуємо дві петельки разом, як лицьову, з нахилом вправо. Так, маркер перекинули, центральну петлю виворотну пров'язуємо, маркер перекидуємо. І наступні скорочення ми маємо зробити також від маркера з нахилом вліво. Тепер дивимось, як у нас що лежить. Виворотна зараз лежить правильно, права стіночка від мене, а лицьову я зняла, розвертаю, так, щоб її права стіночка також була від мене. І пров'язую разом як лицьову, лицьову і виворотну. Пров'язала, підтягнула. Далі я дов'язую до центрального маркеру. І ще вам скажу таке, що там, де ви робите скорочення по бокових частинах, відмітьте одним кольором маркерів, а там, де у вас центральні частини, іншим кольором. От у мене центральні частинки відмічені білим кольором, а бокові зеленим. Дов'язуємо до центрального маркеру. Прийшли до центрального маркеру, тут у нас чоло, тому тут надбавочки ми робимо з нахилом до маркерів з однієї і другої сторони. От два, дві петельки не дов'язали, дивимося, як вони лежать. Нам потрібно їх пров'язати з нахилом вліво. І для цього я знімаю лицьову, розвертаю її і привдягаю правою стіночкою далі від мене. Виворотна лежить правильно, праву стіночку далі від мене. Пров'язуємо дві петельки разом за праву стіночку, як лицьову з нахилом вліво. Далі центральна лицьова, далі маркер перезняли і пров'язуємо зараз надбавочки з нахилом вправо. Дивимося, лицьова зараз правильно лежить, а от виворотна неправильно. Ми її перезнімаємо правою стіночкою ближче до себе і пров'язуємо дві разом як лицьову, ось так от за нижню, за праву стіночку. Пров'язали, підтягнули. Все в'яжемо до наступного маркеру.
Це вже у нас будуть далі бокові. Знову прийшли до бокових маркерів. На бокових частинках скорочення тікають від маркерів. Тому пров'язуємо перше скорочення з нахилом вправо. Для цього дивимось. Виворотну петлю перевдягаємо правою стіночкою ближче до вас і пров'язуємо разом дві петельки як лицьову з нахилом вправо і підтягуємо. Перезнімаємо маркер, пров'язуємо центральну виворотною, підтягуємо, перезняли маркер і зараз скорочення з нахилом вліво. Для цього лицьову петельку перевдягли, розвернули і пров'язали лицьову і виворотну і виворотну разом, як лицьову петлю підтягнули. І далі дов'язуємо до кінця ряду і перед маркером не дов'язуємо дві петельки. Прийшли зараз до кінця рядочку і пров'язуємо зараз надбавочки з нахилом вліво в сторону маркеру. Для цього лицьову петельку знімаємо, перевдягаємо її і пров'язуємо лицьову і виворотну разом з нахилом вліво, підтягнули. Перекидуємо маркер початку ряду, пров'язуємо лицьову петельку, перекидуємо маркер і починаємо в'язати другий рядочок. З цього моменту запам'ятайте, що рядочки чергуються. Перший, ну тобто один ряд в'яжеться повністю зі скороченнями, другий ряд скорочення чергується. На бокових частинах в кожному рядочку робляться скорочення, в кожному, а на центральних через рядок. Якщо я в першому зробила тут скорочення, то в другому не буду робити. В третьому зроблю, в четвертому ні, в п'ятому зроблю, в шостому ні. І так чергуємо до кінця. А бокові частини в кожному кожному рядочку. І другий ряд ви просто пров'язуєте по візеруночку. Ось тут, де центральні наші були скорочення, ми просто пров'язуємо все по візеруночку до бокових маркерів. Там, де стоять бокові маркери, там в кожному рядку робляться скорочення. Пров'язуємо самостійно другий рядок і покажу ще в третьому, як скорочувати виворотні петлі. В принципі, там нічого важкого немає, але я покажу. І от ми прийшли до бокових маркерів, покажу ще в другому рядочку, як їх скорочувати. Тут у нас дві лицьові випадає, і вони лежать правильною правою стіночкою до вас. Тому ми їх разом пров'язуємо за праву стіночку, заходячи отак знизу, піддіваючи праву стіночку їхню, і пров'язуємо разом, як лицьову, підтягуємо, і далі центральна у нас виворотна, далі перекидуємо маркер, а тут дивимось, також дві лицьові, але вони лежать неправильно, тому я їх знімаю зараз, перевертаю першу, перевдягаю другу, і тільки тепер пров'язую дві разом за праву стіночку, пров'язала, підтягнула.
Все, дов'язуємо до кінця рядочку, робимо точно так само на іншій стороні, де бокові маркери. Починаємо в'язати третій рядочок, перекинули маркер початку ряду, пров'язуємо лицьову петельку, перекидуємо маркер і тут дивимось. Взагалі, хочу вам ще дати таку орієнтацію, бокові оці маркери, бокові шовчики. Ось тут біля маркеру завжди має бути лицьова петля, неважливо, яка тут справа знаходиться, ось тут зліва постійно має бути лицьова петля. Ось тут лицьова петля і ось тут. Бачите? Зі сторін маркерів лицьові петлі обов'язково. А ось тут, де центральні частинки, ми робимо завжди скорочення, орієнтуючись на те, яка іде петля зліва. Отже, якщо ми перед цим робили скорочення лицьовою петлею, то зараз маємо пров'язати як виворотну, тому що наступна ось лицьова виворотна. Якби стояла лицьова друга, я б пов'язала як лицьову. А зараз у нас лицьова виворотна, тому ми маємо разом пров'язати дві петельки як виворотну. Тут завжди орієнтуємось на те, яка петелька стоїть зліва. Отже, лицьова виворотна, тому ми пров'язуємо як виворотну. Для цього лицьову перевдягнула і пров'яжу їх разом, ось так от за праву стіночку, як виворотну. Пров'язала і добре, тут відстань така, і добре підтягнула разом. От, і пров'язую до бокових. Ну, на бокових вже там все повторюється, все однаково. В'яжу до центральної, покажу вам центральну ще раз. Ось, підійшла до бокових, перевдягаю виворотну петельку, і тут, яка б не стояла петля справа, у нас постійно має бути тут лицьова. Ось, знову скоротила в кожному рядочку. На бокових шовчиках я скорочую. Так, центральна виворотна. Ось тут я всі петлі підтягую, ще це залежить від ниточки. У мене така ниточка скользить, тому я всі петельки намагаюсь підтягувати. Ось тут так само заплуталась, перевдягла і дві петельки разом пров'язала як лицьова. Так, підійшла до центральної частинки і дивимось. Ось лицьова, ось справа. Ну, я вам казала, орієнтуємось зліва, але тут ми орієнтуємось на ті петлі, які по боках. Так? Ось лицьова йде з боку виворотна, лицьова з боку виворотна. Отже, нам цей рядочок по-любому потрібно закривати виворотними. Для цього я виворотну ось так розвертаю і пров'язую виворотною лицьову разом виворотною петлею. Пров'язала, лицьову центральну пров'язала, маркер перекидаю і тут також пров'язуємо дві петельки як виворотну. Для цього лицьову перекинула і пров'язую за праву стіночку, ось за праву стіночку разом, як виворотну петлю.
Не захватила. О. Дві разом пров'язали і далі продовжуємо. Боковий, бокові маркери пров'язуємо так само, як уже пров'язували. Там все повторюється. І тут підходимо вже до кінця ряду і знову дивимось, яка петелька стоїть збоку виворотна, ось лицьова, ось виворотна. Отже, ми маємо пров'язати разом як виворотною. Для цього виворотну перевдягаю правою стіночкою до себе і пров'язую лицьовою виворотну разом як виворотну петлю. Все, наступний ряд, це в мене вже буде четвертий. Просто повторюємо все по візеруночку. І так ви чергуєте до кінця. Ось, виворотну пров'язуємо, лицьова, виворотна. І ось що я вам хочу показати. Цей рядочок, цей рядочок ви в'яжете центральні частинки без скорочень, бокові завжди з скороченнями. Наступний рядок буде п'ятий, і тут от ви знову таки дивитесь, біля маркеру стоїть виворотна і лицьова, ось справа, а тут буде стояти виворотна і лицьова зліва. Так? Тому, якщо ось біля маркеру стоїть виворотна, а тут лицьова збоку, отже, пров'язуємо разом як лицьову. Так само і тут, бачите? Виворотна біля маркера, збоку лицьова, отже, разом як лицьову. Потім у вас буде наступний вже рядок, де будуть скорочення, стояти лицьова, збоку виворотна. Отже, пров'язуємо як виворотну. От, тож ми так в'яжемо, скорочуємо до тих пір, поки не закриємо маківку. Дов'язуємо прямо аж до кінця, до кінця, там, щоб залишився гострячок. Якщо не хочете, щоб було гостреньке, залишити там кілька петельок, наприклад, по шість там з кожної сторони, щоб залишилось, по шість, по п'ять, як вам зручно, і зшиваєте голочкою.